Трирічна Софія Московчук показує, як раділа перемозі українців на Євробаченні.
Наші волиняни можуть, вміють, хочуть. І це коли не спиш, так само маленькі діти, не спиш і чекаєш, от це, коли вже залишилось дві країни, і це стоїть, і коли оце, і Україна, і це неймовірне таке щастя, такий вибух емоцій.
Мама дівчинки Катерина знала, що один з артистів на сцені її односелець.
Вчився з нами в школі. Що знаю, що він був дуже маленький, я вже з школи майже випускалася, він був маленький, але вже вчився тоді гарно, дуже співав і вчився на сопілці грати. Ну і добре, що не кинув цю справу.
Мешканець сусіднього села Ліпляни Владислав Коришко вмикає на телефоні ремікс, який зробив на першу версію відомої зараз Стефанії.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, зацвітає поле, а вона сивіє. Шок для всіх, що саме Жидичина хлопчина був на такому, ну, на Євробаченні, це вже доволі класно. І що перемогла Україна з відривом, не пам'ятаю точно число, яке було, але пам'ятаю, що більше сотні відрив був.
У жительки Жидичина Галини Рак донька та свекруха мають ім'я Стефанія. Вірила у перемогу українського гурту саме з цих міркувань, каже жінка.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Ну, слів я ще не знаю, <laughs> а так мелодію ж.
Галина Рак каже, слова пісні про маму філософські та символічні.
Ми старіємо, але ми все одно почуття свої ми зберігаємо, навіть якщо ми в молодості, які ми були, я вам скажу, мені 64 роки, але почуття вони не міняються.
Любов Фрадинська працювала директором місцевого будинку культури, каже, сопілкар гурту «Kalush Orchestra» Віталій Дужик брав участь у всіх фольклорних конкурсах, які відбувалися в області.
В нього великі амбіції завжди були, і ці амбіції такі здорові, знаєте, і вони кожен раз вони оновлювалися і досягали якихось таких творчих новітніх якихось вершин. Ну, це дуже приємно спостерігати за його творчістю, за його виконанням. Хочеться, щоб і надалі він якомога більше показував нам <laughs> приємних моментів, щоб він не зіпсувався після Євробачення, щоб він не зазнався.
Відмовились деякі країни від своїх привілегій і балів, і підтримки, і не розстроїлись, скажімо так, не розчарувалися в тому, що вони отримали меншу кількість балів. І було видно, що вони дійсно раді, щиро раді, і ця солідарність дуже вражає насправді. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути, мамо, рідне слово. Вся філософія основна в тому, що потрібно цінувати, поки батьки живі.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.